Народження затишка. Далеко-далеко на зеленій галявині почалося диво. Двоє людей, яких звали Оксана та Богдан, вирішили збудувати дім. Вони не просто забивали цвяхи і клали дошки. Кожен рух їхніх рук був сповнений любові, кожна посмішка, наче сонячний промінчик, що проникав у дерево. Коли стіни вже стояли, а дах був готовий, Богдан узяв пензлик і пофарбував вхідні двері у яскравий сонячно-жовтий колір, а Оксана повісила маленьку табличку, на якій власноруч вирізала одне єдине слово – затишок. І в цю мить будиночок відчув себе. Він раптом зрозумів, що може бачити хмаринки в небі своїми вікнами. Він відчув, як легенький вітерець лоскоче його дах. Він уперше відчув, що він є, і назвали його Затишок. Оксана та Богдан занесли всередину першу річ – велике м'яке крісло. Оксана сіла в нього, заплющила очі, прошепотіла: «Нарешті ми вдома». Це слово «дім» пролунало для Затишка, наче чарівна музика. Затишок відчув, як його дерев'яні стіни наповнюються теплом, яке було набагато сильнішим за сонячне. Він зрозумів своє призначення – бути не просто будівлею, а домом, місцем, де живе щастя. Потім з'явилися інші речі – полиці, що пахли свіжим деревом, книжки з дивовижними історіями, картатий плед, що обіцяв тепло взимку. Кожна річ приносила із собою нові відчуття, і Затишок вчився їх розрізняти. Одного вечора Богдан приніс гітару. Він сів просто на підлогу і заграв тиху, спокійну мелодію. Звуки літали по кімнатах, торкалися стін, і Затишку здавалося, ніби його серце почало битися в такт музиці. Вперше Оксана та Богдан залишилися на ніч. Вони запалили маленьку лампу, і її світло було схоже на добру зірочку, що оселилася всередині Затишка. Будиночок слухав їхній тихий сміх і розмови, відчуваючи себе повним і потрібним. Коли вони заснули, Затишок не спав. Він оберігав їхній сон, він слухав дихання ночі, захищав від вітру і відчував себе сильним і сміливим вартовим. Він був їхньою фортецею спокою. А вранці, коли перші промені сонця зазирнули у вікна, Затишок відчув безмежну радість. Він був не просто будинком, він був народжений з любові, наповнений життям і готовий до дивовижних пригод. Він був удома.
Затишок і великий світ. Ранок у Затишка завжди починався однаково. Сонячний промінчик зазирав у вікно, танцював на дерев'яній підлозі. Оксана готувала запашну каву, а Богдан тихо грав на гітарі. Їхній сміх наповнював стіни, і Затишку здавалося, що так буде завжди. Та одного ранку все було інакше. Оксана одягла своє найкраще пальто, а Богдан узяв велику сумку. «Ми скоро повернемося, наш маленький Затишку», – лагідно сказала Оксана, торкаючись його жовтих дверей. «Нам треба поїхати у велике місто». Вони пішли, і двері зачинилися. Клац! Цей звук пролунав усередині Затишка, наче щось обірвалося. Вперше за весь час він залишився сам. Кімнати здавалися порожніми, а сонячний промінчик більше не танцював, а просто лежав сумною плямою на підлозі. Затишок дивився у свої вікна. Раніше він бачив у них лише Оксану та Богдана, а тепер... Тепер за вікнами був цілий світ. Він побачив, як дві пташки сперечаються за ягідку на гілці. Він побачив, як хмаринка, схожа на великого білого кита, повільно пливе по небу. Далеко-далеко внизу вилася тонка стрічка дороги. Затишок ніколи раніше не звертав на неї уваги. По ній, наче мурашки, рухалися машини. Вони були такі маленькі і далекі. Куди вони всі їхали? Раптом щось велике й гучне з'явилося на дорозі. Це була величезна вантажівка, червона, як стиглий помідор. Вона гула так голосно, що у Затишка задзвеніли шибки. Йому стало трохи страшно. Світ за вікнами був не тільки цікавим, але й гучним. Слідом за вантажівкою їхала маленька синя машинка. Затишок придивився і побачив у її вікні дитячу ручку, що махала йому. Чи, може, вона махала деревам або хмаринці киту. Затишок вирішив, що вона махає саме йому, і йому стало дуже приємно. Почало вечоріти. Небо стало рожевим, потім фіолетовим. Світ за вікнами затихав. Замість машин на дорозі з'явилися зірки на небі. Затишок зрозумів, що світ не страшний, він просто живе своїм життям, так само, як і Затишок жив своїм. І тут він почув знайомий звук. Це була машина Оксани та Богдана. Вони повернулися. Двері відчинилися, і всередину увірвалося світло фар і два найрідніші голоси. «Ми вдома, наш Затишку», – сказав Богдан.
Оксана обійняла теплу стіну. «Ти сумував без нас?» – запитала вона. Затишок не міг відповісти словами, але він увімкнув найяскравіше світло на ганку. Він не просто сумував. Він дізнався, що є частиною великого дивовижного світу, і дізнався, що як би далеко не їхали його люди, вони завжди повертаються, бо він їхній дім. Затишок і нові мешканці. У маленькому будиночку на ім'я Затишок завжди панував спокій, його стіни пам'ятали тихі розмови Оксани та Богдана, мелодію гітари і запах свіжоспеченого хліба. Кожна річ знала своє місце, кожна дошка підлоги скрипіла знайомо і лагідно. Затишку подобалося це впорядковане, щасливе життя. Але одного дня Оксана та Богдан принесли додому дві дивні коробки. Одна з них тихенько нявчала, а інша вовтузилася і скавучала. Затишок з цікавістю дивився на них своїми вікнами, що ж там усередині. З коробок з'явилися жваве цуценя і граційне кошеня. «Це Грім», – сказав Богдан, – «а це Іскра», – додала Оксана. Грім одразу ж почав бігати по кімнаті, обнюхуючи кожен куточок. Затишок відчув, як його маленькі лапки тупотять по підлозі. Іскра тим часом витончено застрибнула на підвіконня, а потім вирішила поточити кіхтики об гарну різьблену ніжку стола. Дряб-дряб, почулося в кімнаті. По стінах Затишка пробігло легке тремтіння. Це було дуже дивне і трохи неприємне відчуття. Звичне життя змінилося. Грім любив гризти. Він гриз куточок килима, а потім капці Богдана. Затишок відчував кожен укус так, ніби гризли його власні стіни. Іскра любила лазити. Вона дерлася по шторах, залишаючи крихітні затяжки на тканині. Будиночок важко зітхав своїми шибками. Одного вечора Грім ганявся за Іскрою по всьому будинку. «Гав!» «Шшш!» лунало навкруги. Вони перекинули вазу з квітами. Вода розлилася по чистій підлозі. Затишок відчув, як усередині нього утворилася калюжа. Його спокійний світ перетворювався на хаос. Тієї ночі, коли всі заснули, Затишок довго думав. Він любив Оксану та Богдана. Йому навіть починали подобатися ці кумедні тваринки. Але він також любив свій спокій і порядок. І він зрозумів, що йому потрібні правила, власні правила. Наступного ранку щось змінилося. Коли Іскра спробувала подряпати крісло, тканина раптом стала дуже слизькою, її лапки зісковзнули. Коли Грім спробував погризти одвірок, він раптом став гірким і несмачним. Затишок використовував свою домашню магію, щоб встановити кордони.
Богдан та Оксана теж помітили зміни. Вони принесли для Іскри спеціальну дряпку, а для Грома іграшку, яку можна було гризти. У кожного має бути свій простір, сказав Богдан, і в нашого будинку теж. Здавалося, вони зрозуміли почуття Затишка. З того дня в будинку запанувала нова гармонія. Грім гриз свою іграшку, а Іскра точила кіхтики об свою дряпку. Вони все ще гралися, але тепер поважали правила дому. Затишок зрозумів, що нові мешканці – це не втрата себе, це означає стати більшим, щоб вистачило місця для всіх, але при цьому зберегти свої затишні куточки в безпеці. І це дуже важливе правило для будь-якого дому. Велика мрія. Йшов час. Будиночок любив своє життя. Він любив ранкову росу, теплий сміх Богдана та Оксани і муркотіння кішки, але все частіше він почав дивитися на далеку дорогу, що стрічкою вилася біля обрію. Одного разу біля його паркану зупинився будиночок на колесах. Весь день наш будиночок не міг відвести від нього погляду. Він слухав розповіді сім'ї, що приїхала в ньому, про гори та море. І тоді він усім серцем захотів мати колеса. Це стало його великою мрією. Він мріяв їхати разом зі своїми Богданом та Оксаною назустріч сонцю. Свою мрію він намагався показати їм. Коли повз проїжджала машина, він легенько рипів віконницями. Коли вони розглядали журнали з фотографіями далеких країн, він наче наповнювався особливим теплим світлом. І його люблячі господарі, які відчували свій дім, почали помічати це. Одного вечора, дивлячись на зорі, Богдан сказав: «Знаєш, мені здається, наш будиночок мріє про подорож». Оксана посміхнулася і притулилася до нього. «Я теж це відчуваю. Можливо, колись його мрія здійсниться». І будиночок, почувши це, завмер від щастя. Він знав, що його зрозуміли, і надія на велику пригоду оселилася в самому серці його дому. Караван мрійників. Минув час, і одного весняного дня будиночок відчув, що щось змінилося. Богдан та Оксана привезли з міста креслення, інструменти і міцні дубові балки.
Вони працювали цілими днями, і будиночок із замиранням серця спостерігав, як під ним народжується диво, міцна платформа з великими надійними колесами. І ось настав той самий день. Його обережно підняли і встановили на нову основу. Він відчув себе вищим, сильнішим і таким схвильованим. Перший рух був незвичним. Звична галявина, дерева, паркан – усе попливло повз його вікна. Це було трохи страшно, але неймовірно захопливо. Він їхав, його мрія збулася. Подорож була дивовижною. Він бачив зелені долини, швидкі річки та сонні містечка. А одного вечора Богдан та Оксана привели його на чарівну галявину біля озера, і там він побачив їх, інші будиночки на колесах. Вони були такі різні. Один був старим і мудрим, його боки були вкриті наліпками із різних країн, інший – новеньким і блискучим. Був і зовсім маленький, схожий на барвисту скриньку. Спочатку наш будиночок трохи соромився, але ввечері, коли всі будиночки запалили теплі вогники у своїх вікнах, він відчув неймовірний зв'язок. Вони не розмовляли словами, вони спілкувалися світлом своїх вікон, тихим рипінням дерева. Вони ділилися історіями про шторми на морі, про тишу гірських вершин. Наш будиночок розповів свою історію про затишну галявину, про кота й собаку і про свою велику мрію, що здійснилася. Тієї ночі він уперше відчув себе частиною чогось більшого. Він був мандрівником серед мандрівників, мрійником серед мрійників. Він знайшов своїх друзів по духу, і від цього його маленьке дерев'яне серце наповнилося щастям. Він був удома і водночас на шляху до нових горизонтів. Тиха гавань. Минули роки. Багато доріг залишилося за колесами будиночка. Його стіни бачили схід сонця над горами і захід над океаном. Його фарба трохи вицвіла, а колеса втомилися від довгих подорожей. Богдан та Оксана теж постаріли, їхнє волосся посріблила сивина, а в очах оселився мудрий спокій. Вони багато подорожували, і тепер їм хотілося тиші. Одного дня вони приїхали до великого зеленого парку в центрі затишного міста. Там, у тихому куточку біля ставка, під плакучими вербами, вони знайшли ідеальне місце.
За допомогою друзів вони обережно зняли будиночок з коліс і знову поставили його на землю. Будиночок відчув під собою тверду, надійну землю, як у далекому дитинстві. Подорожі скінчилися, але почалося щось нове. Богдан та Оксана не закрили його. Навпаки, вони відчинили його двері для всіх. Всередині вони розставили полиці з книжками, поклали м'які подушки і повісили на стіни фотографії з їхніх мандрівок. Їхній будиночок став маленькою безкоштовною бібліотекою та місцем для відпочинку. І до нього потягнулися люди. Маленькі діти ховалися в ньому від дощу, гортаючи книжки з яскравими малюнками. Їхній сміх наповнював будиночок новим життям. Закохані пари сиділи на його ганку, мріючи про майбутнє, старенькі люди відпочивали в його тіні, ділячись спогадами. Будиночок знайшов нове щастя. Раніше він радів руху та зміні краєвидів, тепер він радів людським історіям, дитячому сміху та тихим розмовам. Він більше не мандрував світом, але тепер увесь світ приходив до нього. Він став не просто будинком, а справжньою тихою гаванню. Він був старенький, але такий потрібний, і в його дерев'яному серці жила мудрість усіх доріг і тепло всіх людей, яких він зігрів.